Вітаю вас, друзі. Події останнім часом не дають розслабитись, і все, що зараз ми чуємо і бачимо з-за океану, на жаль, нам тільки погіршує настрій. Після чергових зустрічей різних представників Сполучених Штатів чи спецпредставників зі спецпредставниками Росії, в тому числі з ватажком Кремля, говорять про те, що немає збалансованого підходу з боку нової влади Сполучених Штатів стосовно переговорного процесу, бо враховуються лише інтереси росіян. І вони дуже, я маю на увазі спецпредставників Сполучених Штатів, дуже активно поширюють московські наративи. Ну, чого тільки вартий наратив про мови в окупованих територіях, що там, мовляв, говорять російською і були проведені референдуми, що, мовляв, ну, треба з цим погодитись. Ну, тоді у мене кілька питань. Перше питання. Є така країна Швейцарія. В різних кантонах різні мови. Якщо франкомовний кантон, чи це значить, що там треба провести референдум і приєднати цей кантон до Франції? А німецькомовний приєднати до Німеччини? Або італійськомовний приєднати до Італії? Якщо ми говоримо вже про питання мови, то якщо провести референдум під наглядом силових структур на Кубані, наприклад, де майже вся Кубань досі говорить українською, там ще не встигли зачистити і не встигли так сильно русифікувати, то на чию користь буде цей референдум? І ми будемо не проти приєднати Кубань до України. А ще таке цікаве питання. Є таке місто Лос-Анджелес у Сполучених Штатах Америки. Правильно казати Лос-Анхелес, бо це іспаномовне місто. І регіон, до речі, іспаномовний, там дуже багато вихідців з Мексики. У світлі останніх подій і кроків, які вживає нова команда Сполучених Штатів, якщо в цьому регіоні провести референдум, де б захотіли жити ці мешканці, у Сполучених Штатах чи в Мексиці, у мене немає впевненості, що всі захотіли би жити в Сполучених Штатах. Я думаю, багато захотіло би приєднати цей регіон до Мексики. Як ви гадаєте, друзі? Дякую за увагу. Будьмо здорові, бережімо себе. Слава Україні!